Форматування тексту. Форматування тексту – це процес оформлення символу, слова, речення, абзацу, сторінки, розділу. При форматуванні змінюється не сам текст, а його зовнішній вигляд. Виконувати форматування можна одним з двох способів. Спочатку встановити формат текстових об'єктів, а потім вводити текст, або спочатку ввести текст, а потім задати потрібний формат. Символи мають такі властивості: шрифт, розмір, накреслення, колір, ефект. Давайте кожну властивість розглянемо окремо. Введемо текст. Властивості символів. Для того, щоб відформатувати текст, його слід виділити. Розглядаємо першу властивість символів – шрифт. Шрифт визначає графічну форму символів, як почерк у людей. Існує кілька тисяч різних комп'ютерних шрифтів. Кожний з них має свою назву. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу акцентувати увагу читача на різних фрагментах тексту. Для того, щоб відформатувати деякі символи тексту, їх потрібно попередньо виділити. Одразу після виділення фрагменту тексту з використанням миші, поруч із ним автоматично з'являється напівпрозора міні-панель, на якій розміщено елементи керування, що найчастіше використовуються для форматування тексту. При наведенні вказівника на міні-панель вона перестає бути напівпрозорою, і на ній можна вибрати потрібні інструменти, більшість з яких призначені для форматування символів. Якщо потрібні інструменти форматування відсутні на міні-панелі, то слід скористатися елементами керування групи «Шрифт» вкладки «Основне». Отже, вибираємо поле із списком групи «Шрифт» і дивимося, що тут є велика кількість різних шрифтів. Якщо ми наводимо на якийсь із шрифтів, то ми бачимо, як у нас змінюється сам текст. Наприклад, такий. Друга властивість – розмір символів указується в спеціальних одиницях пунктах. Значення даної властивості може бути як цілим, так і дробовим. Знову ж таки, виділяємо наш текст і вибираємо розмір. Він може бути від восьми до сімдесяти двох. Якщо немає даного пункту, ми можемо вручну ввести розмір шрифту. Нова властивість накреслення. Накреслення може бути напівжирним, курсив і підкресленим. Ці властивості ми теж можемо вибирати, клацаючи по кнопкам на панелі інструментів.
Наступна властивість – колір. Колір символів може набувати різних значень: жовтий, синій, зелений тощо, за палітрою кольорів. Тут у нас є стандартні кольори. Якщо немає того кольору, який ми хочемо, натискаємо інші кольори і бачимо спектр кольорів. Вибираємо будь-який із запропонованих, натискаємо ОК, і наш текст саме таким кольором. Властивість «Ефект» має такі підвластивості: видозміна, підкреслення, зсув, інтервал. Повний набір усіх можливостей форматування символів надається в діалоговому вікні «Шрифт», яке відкривається вибором кнопки у правому нижньому куті групи «Шрифт» або команди «Шрифт» контекстного меню виділеного фрагмента. Видозміна. Можливі значення: закреслений. Ми бачимо відразу ж на зразку, як він буде виглядати. Надрядковий і підрядковий. Наприклад, властивості зробимо надрядковий, а символи підрядковий. З тінню, контур, з тінню. Символи давайте зробимо контур. Крім цього, може бути різне підкреслення. Причому може бути одинарне, може бути подвійне, з хвилястою лінією, штрих-пунктирною лінією. Зсув. Можливі значення зміщення символів вгору або вниз. Це приподнятий на російській мові і утоплений. Наступна властивість – інтервал між символами. Можливі такі значення. Звичайний, розріджений, і ми можемо поставити, на скільки пунктів він буде у нас розріджений, або ущільнений. І теж ми можемо поставити, наскільки він буде у нас ущільнений. Ось таким чином у нас тепер виглядає текст. Отже, бачимо, що дуже-дуже багато різних властивостей має група шрифт.
Абзац – це фрагмент тексту, набирання якого закінчується натисканням клавіші Enter. Для абзацу можна змінити такі параметри форматування. Відступи зліва, справа, відступ першого рядка, зверху, знизу, інтервал між рядками, тип вирівнювання за лівим краєм, за правим краєм, за центром по ширині, положення на сторінці, табуляція, нумерація, обрамлення та заповнення. Розглянемо деякі з них. Відступ зліва і відступ справа характеризують відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки. Для різних абзаців текстового документа можна встановлювати відступи різної величини. За замовчуванням відступи вимірюються в сантиметрах. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульові відступи, а при введенні віршів, списків означень, правил відступи рядків збільшують. Наприклад, для того, щоб подивитися, як буде працювати дана функція, ми можемо змінити ці відступи. Ось у нас відступи змінюються. Відступ першого рядка абзацу вказує на положення початку першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Значення даної властивості задається в сантиметрах. Якщо початок першого рядка абзацу знаходиться лівіше інших рядків абзацу, то таке розташування називається нависаючим відступом. Найчастіше для абзаців основного тексту значення цієї властивості встановлюють у межах один-півтора сантиметра. Його можна встановити або за допомогою лінійки, ось ми з вами зробили абзац, або можна це зробити в групі абзац і поставити перший рядок відступ, і у нас становиться він на один двадцять п'ять сантиметрів. Ще одним зручним засобом форматування у Word є інструмент «Формат за зразком». Цей інструмент доцільно використовувати, якщо потрібно відформатувати деякий фрагмент тексту так само, як і якийсь інший. Наприклад, давайте виділимо слово «текст» і відформатуємо його, його таким чином. Зробимо його двадцятим розміром, жирним, виберемо колір, наприклад, червоний, зробимо його з тінню, підкреслимо, виберемо колір підкреслення.
Натиснемо ОК. Нам необхідно так само відформатувати і інші слова. Для цього ми скористаємося кнопкою «Формат за зразком». Виділяємо текст, натискаємо «Формат за зразком» і виділяємо інше слово, і він стане такий же самий, як і попередній. Щоб застосувати потрібний формат для кількох фрагментів тексту, слід двічі клацнути кнопку «Формат за зразком». Отже, виділяємо, двічі натискаємо «Формат за зразком» і тепер виділяємо слова або речення стільки разів, скільки нам необхідно. Після закінчення цієї роботи потрібно відмінити режим копіювання формату вибором тієї самої кнопки або натисканням клавіші Escape.